Дякую, що прийшли. Олексій, хочу вас познайомити. Дмитро Доценко – це художник нашого проєкту. Гульнара Абдулаєва – історикиня нашого проєкту. Рустем Скібін – художник-кераміст.
Артефакти я збирав на протязі двадцяти років.
Ви побачите вісімнадцять предметів і вісімнадцять ілюстрацій, тобто це колекція.
Цей предмет мангал.
Тобто туди всередину вугілля кладеться?
Да, да.
А тут лов розігрівати.
Розтоплюється.
А вас сюжети як надихали? Тобто звідки ви їх брали?
Було пару фотоальбомів «Кримські татари», вже сучасні видання. Наприклад, альбом присвячений там обряду весілля, і там тематичні костюми, ну такого плану. Ну, задача...
Це показує, що з цього кувшину є це не вода, а молоко. Що це спеціально для молока.
Так, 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 так.
Тут е, представлена виставка «Кримськотатарська кераміка. Спадщина майстрів». Виставка організована проектом «Zincir». «Zincir» з кримськотатарської перекладається «ланцюг».
Експонати, артефакти, на основі яких ми виробили керамічні сосуди, а і також ілюстрації, які показують нам побут життя кримських татар.
Цей проект, який був реалізований Кримським інститутом стратегічних досліджень, недержавної організації, за підтримки Українського культурного фонду.
Приділіть мінімум одну годину. Найдіть час до першого грудня. першого грудня вона вже поїде в інші міста, до Львова, Тернополя. А так ви поки що можете це зробити в Києві. Неймовірні екскурсоводи, які вам розкажуть неймовірні речі. І ви розумієте, чому Крим – це Україна і чому кримські татари – це є якор, опора української державності там.
Унікальність серії полягає в тому, що це, можливо, чи не найперше зображення образу кримських татар в образотворчому мистецтві з часів початку ХХ століття.
За кожним предметом є ритуал, є традиція, є культура, є історія. І ці предмети, вони відкривають, розповідають нам про нас.
Основне завдання – це створення позитивного взаємного сприйняття кримських татар і українців, бо Крим – це Україна.
Це робили справжні ентузіасти. І форма подачі матеріалу, і зв'язок поколінь, і навіть неймовірні роботи живопису, які якраз пов'язують, і ви можете легко уявити собі, як це було.
Тема Криму в усіх сенсах, і в культурному, і в історичному, і в політичному, вона відіграє дуже важливу роль. І тому дуже важливо створювати мистецькі культурні продукти високої якості, які би говорили про Крим не тільки в сугубо політичному, але щоб можливо було взаємодіяти з різною аудиторією, в тому числі і культурною.
Приходьте, вас тут чекають, буде цікаво. До першого грудня. Слава Україні! Крим це, Крим це Україна!